Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні таке відео буде без обличчя в кадрі. <clears throat> Я вибачаюся, що так надовго пропала з ваших екранів, <laughs> тому що мені пощастило на свята дуже захворіти. Я втратила відчуття запаху і смаку. І трохи втратила інтерес взагалі до життя, тому що, ну, самі розумієте, і для звичайної людини втратити відчуття ароматів це якось не дуже весело, а для парфзахопленої людини то взагалі трагедія. І коли дивишся на ці флакони, які просто втратили сенс для тебе, ну, це якось сумно. Тобто <clears throat> я не знімала відео, тому що, ну, дійсно, ну, що я можу сказати, коли я нічого не відчуваю. Коротше, зараз я трохи вже повертаюся. Я ще не повністю відновилася, але потроху вже відчуваю аромати, і це дуже тішить. Навіть не гучні, а навіть такі легкі. І я цьому дуже рада. Тому сьогодні розкажу вам про бюджетні аромати в моїй колекції. При тому не просто бюджетні, бо бюджетних багато в мене. І деякими я бризкаю на штори і так як освіжувач повітря. А це саме ті бюджетні аромати, які мені подобаються і якими я користуюся, деякими частіше, деякими рідше, але все одно я ними користуюся. І я вважаю, що вони достойні уваги. І ще один момент. Що таке бюджетні аромати для мене? Це аромати, які коштують до 1000 гривень. Вже вище то доступні аромати, там 2-3 тисячі, далі 4-5 це вже дорогі парфуми для мене. Ну, а все, що вище 5-6, це вже дуже дороговартісні. Ну, а про аромати по 10-20 тисяч я взагалі мовчу, то вже, <laughs> то вже неадекватні ціни для мене на аромати. Багато парфумів в моїй колекції я купувала до 1000 гривень, але то було давно вже. Майже всі герлени в моїй колекції до 1000 гривень. Зараз, звичайно, на герлени таких цін вже немає, тому я буду розповідати про аромати, які Коштують до 1000 гривень саме на момент зйомки цього відео. Ну і почну я з одного із своїх улюбленців, і по кількості парфуму во флаконі ви бачите, <laughs> що я ним дуже добре користувалася. А це Lacoste Pour Femme, класичний 2003 року, наче. Цей аромат я купила після того, як його відчула на вулиці від когось в шлейфі. І дізналася, що це за аромат, і придбала його, ну, майже на осліп, можна сказати, бо я просто відчула шлейф, але я не тестувала його на собі. Це м'яка пудра, геліотроп, замша, фіалка, аромат дуже жіночний, аромат такої доглянутої жінки, мами. Це мама у флаконі для мене. Він багатьом подобається, багато хто його знає. І на момент зйомки відео він коштував на мейкапі, по-моєму, 900 з чимось гривень, 988, але він входить до 1000 гривень за 30 мл за такий флакон, тому я його в цю добірку все ж таки внесу. Бо це достойний аромат і він недорого коштує. Ще один прекрасний старичок 94-го року, абсолютний унісекс, свіжак, цитрусовий, деревинно-пудровий, свіжий, такий свіжопряний, прекрасний аромат. Мені він дуже подобається. Він стоїть на поличці у мого сина, але я <clears throat> іноді його цуплю, якщо мені хочеться чогось такого, зелених нот якихось. Бо свіжаків в моїй колекції небагато, а цей прям під джинси і білу рубашку, і під футболку, під джинсові шорти, кеди. Блін, він так добре пасує. І якийсь такий настрій, такий моложавий <laughs> одразу мені дає. Прекрасний унісексовий аромат для двох. Можна користуватися разом з чоловіком своїм або з хлопцем. Просто шикарний. І всього 600, 684 гривні за 50 мл. Мені здається, це просто шикардос. Якщо у вас його немає, обов'язково, і ви не знайомі, обов'язково познайомтеся, бо це шедевр за копійки. Ще один хітяра 90-х, 95-го <laughs> року. І просто шедевр, як на мене, це Cerruti 1881. Для мене це, я вже, боже, я вже в багатьох відео про нього казала, я не буду повторюватися, це моя машина часу, це Мої шкільні роки, випускні класи. Це для мене просто такий якір, який для мене дуже дорогий. Піраміда в нього просто кілометрова. Це все перелічити, це просто там мрія ботаніка, бо там стільки квітів і стільки всього намішано, що то все перелічувати просто немає сенсу. Для мене це просто м'яка, огортаюча, зелена, пухнаста пудра. Оцей квітковий пилок, але дуже м'який, не сухий, вона така, є така суха, шершава пудра, а це така прям м'яка якась, можливо, навіть кремова якась. Теж, не знаю, аромат просто ода жіночності, теж мама у флаконі для мене. Так пахнуть руки після крему мами, так пахнуть мамині обійми, так пахне волосся мами після душу. Я не знаю, ну це просто для мене це, не знаю, найжіночніший аромат в світі, мені здається. Теж коштує до 1000 гривень за 30 мл. 800, 800 з копійками, я от вчора тільки перевіряла. І це тридцяточка. Звісно, кришечка не мраморна, як колись була, така вона пластикова, але все одно дуже милий, няшний такий матовий флакон. Дуже мені подобається і аромат, і форм-фактор, обожнюю його. І по стійкості, і по шлейфовості він один з лідерів взагалі в моїй колекції. За таку ціну, з такими характеристиками, таким ароматом, це просто скарб. Ще один аромат 90-х. <laughs> Якийсь просто ретро-ностальгічний випуск сьогодні. Ну, не знаю, ну подобаються мені аромати 90-х, нічого не можу з цим поробити. Це не просто аромат 90-х, це ще й аромат від Celebrity Naomi Campbell, так і називається Naomi Campbell. У мене є ще Naomi Campbell Private, але я про нього вже розповідала в попередніх відео. Це відносно новинка в мене, я його придбала нещодавно. Це 15 мл, це не 30, 15, але 30 мл теж можна придбати до 1000 гривень, вони недорогі. А цей малишочок коштує навіть до 500 гривень можна придбати 15 мл. Мені дуже подобається. Ці флакончики маленькі, вони такі няшні, і вони дуже зручні, і їх можна в сумочку покласти з собою, навіть в клатч він поміститься. Дуже зручно. Тридцяточка така коштує щось 680 гривень десь приблизно.
Про що це? В нього теж дуже багата піраміда. Це про ваніль, це про пудру, про квітковість, карамельність і таку кокосову, теплу пряність. Там і персик, і кокос, і геліотроп, і зірчатий аніс, і навіть перчик є якийсь такий, але він настільки м'який, настільки такий огортаючий, навіть трохи помадний. Він про теж доглядову косметику. Про, знову ж таки, блін, ну не люблять, коли кажуть про парфуми жіночність, але це про жіночність, про елегантність. Це, ну, дуже універсальний аромат. Мені здається, він сподобається багатьом, тим паче, що він дуже доступний і можна от купити п'ятнашку, і навіть якщо він вам не сподобається, то, ну, невелика потеря, як кажуть. Рекомендую до знайомства, дуже бюджетний, але достойний аромати для знайомства. Так, поїхали далі. Хто дивиться мене вже деякий час, той знає, що я взагалі не сноб, і в мене дуже багато всіляких таких <laughs> недорогих парфумів. І я добре відношуся і до Oriflame, і до Avon, і до Zara я теж дуже добре відношуся. В мене від Zara на даний момент 4 аромати. Про дві трояндочки я розповідала, троянди з вишнями. Там, я розповідала у своєму відео про аромати з вишнями, хоча я там не відчуваю вишню. Але вони пішли в ту добірку, тому я повторюватися не буду. Я вам покажу Apple Juice. Це для мене просто шикардозний свіжак, цитрусовий, фруктовий. На початку він мені дійсно пахне яблуком, причому зеленим голденом пахне для мене. Єдиний мінус в ньому, що він, ну, мені здається, що він на мені не дуже стійкий, але то все дуже індивідуально, і на вас він може триматися довго. Про це навіть не слухайте, просто треба тестити на собі. Шикарний теж аромат за копійки. Там і яблуко, і грейпфрут, і цитруси, і апельсини, і півонія, троянда, жасмін, фіалка. Ну, Я не знаю, що тут не може сподобати, може не сподобатись комусь, бо це дійсно дуже легкий, такий соковитий, дійсно, наче сік фруктовий. Дуже мені подобається цей аромат. І коштує він, ну, як і всі Zara, вони коштують недорого. Цей десь до 600 гривень навіть за таку тридцяточку можна знайти. Ну і в Зарі є ще менші, скажімо так, тревел-версії якісь. Тобто, ну, він, ну, реально він доступний і достойний. А далі теж не буду дуже багато розповідати, бо про цей аромат я, ну, не знаю, майже в кожному відео розповідаю, тому не буду про нього дуже довго щось розмусолити. Це Mon Amour від Cacharel, коштує теж десь 800 гривень за таку тридцяточку. Теж старичок, теж дуже багато знайомих з ним. І це цитрусово, фруктово, кавовий він трохи. Це для мене просто коханячко у флаконі. Я його ношу, теж, бачите, так прилічненько так поносила, і він для мене на всі пори року, універсальний, на всі, не знаю, події життя підійде. І може бути просто от стояти один флакон у вас на поличці, і все, і цього буде достатньо, бо він підходить, мені здається, на всі випадки, і на всі якісь події, і як на повсякдень, і як на побачення, і як на свято. Ну, реально універсальний і бюджетний скарб. Дуже схожий вайбом і звучанням, їх навіть порівнюють на фрагрантиці до попереднього флакону. Добавлю ще Oriflame Love Potion. Я теж, ну, нещодавно його придбала і майже ним не користувалася, як бачите. Але, тим не менш, я вам його рекомендую до знайомства, бо це дійсно достойний аромат. Теж коштує до 1000 гривень, десь в районі 900, наче. Ну, але по акціям там у дівчаток на якихось знижках можна його придбати ще дешевше, мені здається. Я не знаю, насчет, що стосується там мілітражу, який він буває. От, у мене це, що тут я не бачу? Це 50 мл. Трохи такий він з цією кришкою, він трохи незручно його зберігати, але така прикольна шайба. <laughs> Він більш зимовий, мені здається, і я про нього розповідала у відео про святкові аромати, і він більш такий, він більш вечірній, святковий, дійсно, якщо Амор-Амор можна на кожен день, і на роботу, і на навчання, то цей такий, мені здається, більше має такий якийсь святковий на вихід вайб. Але все одно вони схожі між собою якимось таким настроєм, звучанням, цією кавовою такою ноткою і солодкавістю такою прикольною, гурманською, тому вони для мене трохи схожі. Теж дуже достойний і недорогий аромат. Далі аромат Fleur de Figue Roger and Gallet. Франциск Куркджан його <clears throat> створив. І це дуже бюджетний, десь в районі 600 гривень за отаку тридцяточку. Дуже достойний аромат. Про що це? Ну, як ви вже зрозуміли з назви, це про інжир. Це цитрусовий, фруктовий, зелений, з деревинними нотами, свіжий, такий навіть свіжопряний і трошки лактонний за рахунок інжиру, тому що тут і сам фрукт, і нектар, і листя, і, коротше, <clears throat> прикольно. Він, звичайно, не якийсь шикарний нішевий аромат, але все ж таки автор авторитетний і за свою ціну має дуже гарне звучання. Єдине, що він може бути не стійким, тому що все ж таки, ну, ці парфуми Roger Gallet, вони більш як такі поливашки після душу. Це як продовження свіжості душу. Вони як, ну, як одеколони такі, вони свіжі, летючі дуже і нестійкі. Ну, тут так про них кажуть, але я от коли користувалася, то я, ну, куди я? Ну, там, на прогулянку. І от я зранку напшикалася і, ну, до 12 я його чітко з себе ще відчувала. Тому, ну, години, так, годин 3-4 він тримається. Ну, як для такої поливашки, то це непогано, мені здається. Свіжий цитрусовий, легкий інжирний аромат за копійки. Якщо любите інжир, то обов'язково познайомтесь з цим. Ще там є в лінійці у них троянди і ще щось Вітівер, ну, коротше, можна знайомитися, і це не вдарить по вашому гаманцю. Як я вже і казала раніше, я нормально відношуся, дуже добре <laughs> навіть відношуся до ароматів продукції Avon. Тому наступний, звичайно, <laughs> буде аромат цієї марки. Це Today, Tomorrow, Always Everlasting. У мене такий travel формат, я купила просто на спробу. Флакончик там дуже гарний. Я ставлю картинку, і ця, ну, колір цієї рідини просто для мене це аромат Барбі. От для мене це аромат Барбі, аромат оцієї рожевої глазурі на пончику. Він такий мигдальний, солодкий. Він, ну от реально він для мене пахне цією такою полуничною якоюсь або малиновою. Я розмовляю, в мене ж слинки течуть. Реально дуже такий смачний гурманський аромат якогось десерту для мене. І що я хочу сказати, він реально триває просто <laughs> вічно. Він такий стійкий. Я не знаю, я ніколи не. Я не люблю, коли там кажуть про якісь ейвонські бази, це вся дурість, не знаю. Я не відчуваю ніяких баз. І дійсно, є просто такі, ну, звичайні такі на повсякденні аромати. Є нецікаві, я згодна, що не всі шедеври, але є дійсно цікаві і навіть з нішевим звучанням є в Ейвоні аромати. Тому не будьте снобами і знайомтеся, і будьте відкритими. Я цей аромат надсилала на сліпі затести Ірині Ласауці, <laughs> вона його зафукала, звичайно. Ну, Ірі подобаються більш такі важкі, більш такі многогранні, такі якісь дуже складні аромати подобаються, у нас смаки не збігаються. Мені цей зайшов, я не скажу, що я побіжу куплю флакон, ні, мені цього поки достатньо буде. Але я можу рекомендувати його до знайомства як бюджетний, але достойний ароматик, якщо вам подобаються дійсно гурманські, фруктово такі десертні нотки, то обов'язково з цим познайомтеся, і, можливо, він стане на вашу поличку, тим паче, що такий гарний флакончик. Просто шикарний, боже, фокус, я не знаю, мене вже укачало. Не знаю, як вас, а мене укачало від цього розфокусу.
Прекрасний представник в своєму сегменті, просто клас. Ну і на завершення я приберегла для вас теж смаколик. Це Signature Mont Blanc. А коштує він до 1000 гривень теж за ось такий, ні, ну не такий, за тридцятку. Це 50 мл, але тут, звичайно, не 50 мл, я купила залишок у флаконі. А тридцяточка мені подобається форм-фактор трохи більше. Там він такий більш такий ізящний <laughs> флакон. Це я. Що це? Це дуже м'яко, це дуже кремово. Тут заявлені цитрусові на початку, так вони відчуваються. І магнолія, іланг-іланг, півонія і ваніль. А для мене воно має якусь таку м'яку кремову кокосовість навіть, як начинка Баунті для мене. Я не знаю, звідки для мене тут вилазить саме кокос, можливо, це іланг-іланг, я так сприймаю разом з ваніллю, але він дуже такий, в нього такий, наче екзотичний, тропічний таке звучання, але для мене це аромат на холодну пору року, на зиму, і я теж його вносила в добірку про що? Я вже не пам'ятаю, куди вже я його вносила, цей аромат. Ну, напевно, в якусь зимню добірку. <laughs> Не знаю. Боже, зовсім вилетіло з голови. Я його ще толком не носила, я зносила декілька пробників, а от вже з флакону я його не встигла ще поносити. Вже треба до нього трохи придивитися, але зараз я в ньому, це мій аромат сьогодні. Він теж такий дуже затишний, домашній, якийсь такий він огортаючий, як кашеміровий светрик, як пледик, не знаю. Теж коштує недорого, доступний і достойний для знайомства. І дуже гарний. Боже, мені так подобається, як воно переливається, просто клас. Ну що ж, така от добірка з 10 ароматів, бюджетних, але достойних для знайомства. Я вам підібрала, така в мене добірка вийшла. Дуже дякую за ваш час, який ви приділили мені сьогодні. Сподіваюся, вже одужати повністю і повернутися до своїх до своїх Project Pan ів, тому що от я перестала користуватися парфумами зовсім нічого, навіть нічого не закінчила і не набрала матеріалу для відео про Project Pan, тому що ну, просто не було сенсу користуватися парфумами. А також помітила, <laughs> хоча я люблю сліпі затести, але є в цих сліпих затестах теж невеликий мінус в тому, що моя скринька з відливантиками, <laughs> вона поповнюється, а не зменшується, тому що додаються нові аромати, які хочеться теж поносити, розносити і спробувати. Ну, якось так. Буду вже закруглятися, щоб не дуже затягувати. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Пишіть свої якісь знахідки в бюджетному сегменті до 1000 гривень обов'язково парфумів. Пишіть в коментарях обов'язково, діліться своїми знахідками, не тільки зі мною, але й між собою. Все, всіх цілую, всім па-па, до зустрічі!